Поможи нам, Боже, дійти туди. Зранений життям, утомлений, безсилий, прийшов до підніжжя Христа і стою. Хитон мій роздертий і попелом сивим посипав я голову бідну свою. Мій гріх тягарем до землі нагинає, над силу держусь і єством всім дружу. Стуманився зір мій, вся міць покидає, і я під хрестом із риданням паду. Обнявши підніжжя, я щиро цілую і плачу в знемозі, поглянь, підкріпи, в надії чекаю на ласку святую. І сльози гарячі з очей потекли. Змивається попіл з обличчя струмками, і серце зболіле свіжиться за мить, як поле засохле у літі дощами, потік животворний у душу проник. Подав із Христа мені новії сили і ніжно, ласкаво до мене сказав: тебе підкріпив я, безсила дитино, іди, і по слову його я вже встав. І весело злився святою юрбою, і радо іду до святої мети, всім квіти дарую так щедро рукою, а хтось то незримий мені їх дає. І той же незримий шепоче напутньо, коли і знеможеш, зморишся в путі, зів'янеш, як квітка зломлена, забута, до мене під хрест мій тоді підійди. І чудо тоді над тобою звершиться, трояндовим цвітом ти весь розцвітеш, і сили зміцніють, твій дух підкріпиться, і віру, надію, любов ти знайдеш. Амінь.